Коли на землі існувало язичництво, тодішні царі вважали себе за богів, і народ їхніх тих царів їм поклонявся як богам. Але ми розуміємо, що це було ідолопоклонство, тому що немає інших богів, окрім нашого Бога єдиного, триєдиного. Так? Але Бог от через Ісуса, народження Ісуса Христа, Бога во плоті, показав людям, який є один цар над усіма, і що поклонятись можна тільки Богу. І сучасний світ, він вже відійшов від ось цього поклоніння псевдобогам, самопроголошеним. Да? І ось тільки тим, що літочислення ведеться <clears throat> всім світом від Вознесіння Христа, це вже доказує, що Христос є Богом над усім світом. Але люди все рівно роблять помилки і вибирають владу тиранів, кривавих, диктаторів. І отак сліпо живучи без Бога, коли волю Божу пренебрігають, відклоняються від слова, спотворюють слово, не розуміючи самі, <clears throat> що роблять вибір на користь ось цих диктаторів кровопролитних. І вибирає от таких людей сам народ, він рішає, народ рішає, кого вибрати владу. І от так, тим самим, що люди живуть без Бога, приведе до того, що людство і вибере Антихриста. Але ми також знаємо, що Бог над усім, тому все закінчиться пришестям Христа, тисячолітнім царством на землі, а потім і судом для грішників, тому що праведні на суд навіть і не підуть. І вся влада, ми розуміємо, що вся влада знаходиться в Бога. А церква, ми як частинка церкви, кожен із нас, маємо бути воїнством небесним, Божим. І зараз на землі боротися з дьяволом. Яким чином? Наступати на сатану, нести слово, розповсюджувати слово по цьому світу, бути світлом для цього світу, проповідувати. Амінь.